Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогоднішня неділя, яку переживаємо, дорогі браті і сестри, це є неділя оздоровлення біснуватого. А рівно сьогодні, третій день дев'ятниці, до внебовзяття Преблагословеної Діви Марії і двадцять перше число, в якому молимося до дитятка Марії в інтенції наших дітей, матерів в блаженному стані, наших родин, які переживають кризу. Отже, до Ісуса Христа прийшов батько. Можемо подивляти того батька. Чому? Він же був апостолів. Він же говорив з ними. Він розказав проблему, яку має в своїй хаті, в своїй сім'ї. Біснуватого сина. Диявол часто кидає його в вогонь, в воду. Тобто людина, яка робила багато прикрості іншим. Але учні нічого йому не допомогли. І отже, що той чоловік міг розчаруватися і сказати, якщо учні не допомогли, і певно вчитель не допоможе. Але він не зупиняється. Він не зупиняється в пошуках допомоги. Він не опускає рук, він не розчаровується і він не сходить з цієї дороги. Бо так часто є сьогодні. Люди, які моляться, ходять до церкви, практикуючи навіть, але рівночасно вважають, що церква заслаба, заслаба, щоб їм допомогти. І тому є бабки, тому є чари, тому є магія і так далі. Екстрасенси. А якщо то не допомагає, щось поможе, щось конечно поможе. І це не є правильно. І тому бачимо того батька, який мав пряму лінію, який не хитався. І почувши це, що учні не допомогли його синові, можна сказати, він Христос навіть був зденервований. О, роде розпещений і невірний, доки буду вам терпіти, каже Христос Спаситель. Доки буду з вами і доки буду вам терпіти. Тими словами Ісус Христос сказав, знаєте, як вчителька деколи вчить, вчить, говорить, говорить, навчає, а учні собі такі.
І, певно, людина може вийти з себе і сказати, доки буду вам пояснювати. Навіть можу обізвати, ти бовдур. І так далі. О, то зараз мами ображаються. Наших дітей образили. Вчителька сказала, о, так образила наших дітей. На, то є сьогодні дуже популярно. Образа, знаєте. Гідність, достоинство. А то, що діти вчительку ображають, не слухають на уроках, крутяться, це є нормальне явище, це, це є норма. А ось звернути увагу на право, то це вже є образа. Ну, але то відложимо далі. Христос помолився над тою дитиною, і та дитина стала здорова. І, звичайно, зацікавило це що? Учнів. І кажуть: Господи, а чому ми не могли того зробити? Ти зробив? Злий дух покинув хлопця, а ми молилися, молилися, і результату не було. Христос ставить діагноз. Через вашу слабу віру. Якби ви мали віру, як зерно гірчиці, ви б промовили до тої гори, і гора вас послухала і перейшла на інше місце. Застановімося, дорогі мої, над тими порівняннями. Зерно гірчиці. Зерно гірчиці, ну, я його особисто не бачу. Але кажуть, що воно ще менше є за макове зерно. Але воно є, яке є, дуже тверде, міцне. Чому так Христос каже? Якщо б ви мали віру, як зерно гірчиці. Христос говорить у віру стійку, тверду, міцну і непохитну. Непохитну. Сьогодні ми переживаємо такий вінегрет вір всіх. Сьогодні все є добре і все сприймається за норму. Сьогодні вже немає єдиної істини, єдиної правди.
Йду до різних сект, там є добре, там гарно співають, там вічливі, там місце мені уступили. І там, і там, і там, і де би я не був, що би я не бачив. І буддисти, захоплений, бо там в Тибеті буддистські монахи, як вони моляться і так далі, і все. Тобто людина сьогодні втратила почуття істини, правди. Для неї все сприймається за правду. І це не є правильно. І то, якщо би той батько пішов до інших, він би не отримав ласки оздоровлення сина. Тільки Христос оздоровив його. Тільки Христос єдиний світло, і Христос сказав про себе: я світло, я правда, я дорога і життя. Но немає інших доріг. Єдина правдива дорога. Єдине світло. Ну, якщо хтось скаже, що є світил багато місяців і над кожною країною світить своє світло, над Америкою своє сонце, над Європою своє, над Азією своє, ми б сміялися. Сказали, та ні, сонце одне, то є доказано наукою. І так само єдиний Христос. Єдина правда, єдина істина. Немає десять хрестів, немає інших. Єдина правда. І тому Христос стверджує і пояснює, ким Він є Христос. Я правда, дорога, світло і життя. І це нам вистачає. Ким є Христос і йти за Ним. Ну і знову виникає це питання. Отже, апостоли не мали тої віри, мали слабу віру. Але ще Христос продовжує далі. Але той диявол, який війшов в душу того хлопця, його виганяють тільки постом і молитвою. Тобто ангели, та як є ангели світла, херовими, серафими, господство, начала, архангели і так далі. Так само і дияволи є різних ступенів. І ось той диявол, який війшов в серце того хлопчиська, він був дуже сильний. Його не можна тільки було так вигнати поверхневою молитвою. Для того, щоб вигнати його, треба було молитися і постити.
Що робить диявол з людиною? Каліку. Але диявол завжди чого бажає? Візьмемо історію, дорогі браття і сестри, історію біблійну. Чого бажав Ірод? Влади. чотирнадцять тисяч дітей вбито в Вифлеємі, Єрусалимі, всіх околицях. Каже, що плач, ридання матерів доносилося до Єрусалиму. І ви думаєте, Ірод не чув тих, того плачу? Ірод не чув того ридання? Все він чув. Прагнення влади. Тобто диявол настільки опанував серце, свідомість, душу злого Ірода, що його серце стало кам'яне. Він не чув. Він бачив тільки перед собою трон, якому він нікому не віддасть. І коли, дорогі браття і сестри, поглянемо сьогодні ситуацію в Україні, коли побачимо той напад Росії, і скажіть, хто переконав Путіна? Переконав Макрон? Байден перед тим чи Америка? Німеччина? Інші країни, Євросоюз? Ніхто. Така людина опанована злим духом. Злим духом. І то сильним злим духом. І як кажуть Шойгу і так далі, що там є дуже сильне шаманство, ідолопоклоніння, викликання злих духів і так далі. Такий був Гітлер. Це люди, які взивали, то є культ окультизму, культ злого духа. І він є дуже сильний, той культ. Він людину робить жорстокою, черствою, самолюбивою, егоїстичною, високомірною. Поза тим вона нікого не бачить. Цікаво, є стаття, розміщу в наступному номері, перечитав статтю, де, здається, німецький аналітик, історик і так далі, публіциста робить аналіз Гітлера і Путіна, де він знаходить дуже багато спільних рис в тих двох особах. В характері, в манерах, в поведінці, в тактиці, в діях.
Це були люди, якими направду опанував злий дух. Той злий дух тримає їх моцно в своїх руках. І тому вони не сприймають нічого. А як сприймають, то тільки навпаки. І що Христос каже? Той злий дух виганяється тільки постом і молитвою. Не проклонами. Не проклонами. Бо не думаємо, що деколи є такі наївні, що світ відвернувся від Путіна. Не. У багатьох країнах він має прихильників, і то дуже багато. Для багатьох окремих навіть політичних лідерах він є великий, він є лідер. Навіть один священик, єпископ католицький е, сказав таке, що він є мужній, він, бо він протистояв тій великій машині зла, глобалізму, який насувається і так далі. Це є страшно. Це є, це є страшно. Я вже не говорю про російський світ, який молиться, молиться за перемогу на чолі із патріархом Кирилом. Це, це є страшно. Це є страшно, дорогі браті і сестри. Це не є, це сила темряви і поважні сили темряви. І тому Христос каже, що читаємо в Слові Божому, багато прийдуть до Христа і скажуть: Господи, Господи, невже ми не ім'ям Твоїм пророкували, робили чуда? А Христос каже: йдіть від мене, бо ви чинили беззаконня. Уявіть собі, як порівняти той зворот Ісуса Христа. Йдіть від мене, бо ви творили беззаконня. А вони скажуть: Господи, та ми ж Тебе проповідували, ми знали Тебе, ми любили, ми прославляли Тебе в храмах. А Христос каже: йдіть від мене, бо ви творили беззаконня. Повторюю наостанок, як можна на Пасху в храмі Христа Спасителя в Москві співати тріумфально Христос Воскрес! І на ту ж Пасху стріляти те воїнство, яке благословив Кирило, стріляти в Одесі. І хлопчик три роки, дитина на Пасху, діти за батьки рамають і всі радіти Пасхою, а вони плачуть, бо дитина вбита. Це так вчить Христос? Це є наука християнства? Докажіть їм. Ви нічого не докажете. Ви нічого не докажете, бо засліплені люди. Та як Ірод і багато інших були засліплені. Ота є проблема. І коли ми ще проклинаємо, То ми ще в той спосіб допомагаємо злому духу. Ми допомагаємо злому, злому духу, щоб ті люди були черствіші, закам'яніліші, і щоб ще більше робили зла. І це неправильно. Христос каже, що такий злий дух виганяється постом і молитвою. Тому наша молитва то має бути за що? За навернення, за опам'ятання, зупинити зло. Зупинити зло, щоб те зло не йшло далі в Європу, в Прибалтику, в інші країни. Оце є важливо. А скажете, а для чого то диявол робить? Ну а скажіть, для чого диявол? Що диявол чекає в такій ситуації? Перемога. Якої? А що зробив Юда? От що зробив Юда Іскаріот? Мав вже гроші. Повісився. Диявол чекає, що всіх своїх прихильників, які виконують його волю злу, він всіх провадить до, до кого? До загибелі. До такої страшної загибелі. Юду і багатьох інших. Така і диявол туди має що? Свій результат. Добрий результат. Він добре попрацював над тою чи іншою душею. Він ту душу тримає у своїх обіймах. І тому, дорогі браття і сестри, злі духи – це не є якась така фантастика, а ми бачимо, це реальна дія. Окультизм, чорна магія і так далі. Тому ніколи тими речами не треба займатися християнам. Ми завжди маємо перемагати ті речі молитвою, постом, терпеливістю, довірою до Господа Бога. І ці тільки ті засоби принесуть нам добрі, обильні плоди. Не проклонами, не ненавистю, не злістю, бо ми тоді тільки збільшуємо зло у світі. Сьогодні, дорогі браття і сестри, третій день дев'ятниці до Матері Божої, до Успення, до того світлого празника, який чекаємо до наступної, наступної неділі.
Мати серед усіх висловів щодо Матері Божої, найгарніший зворот – це є мати потіхи. Марія є та, яка потішає своїх дітей. В різних випробуваннях, в різних тяжких хвилинах, в різних смутках і стражданнях. Мати потіхи. Так, бо дуже багато страждання. Навіть візьмемо в Харкові, вороги знищили гуртожиток сім'ї, яка складалася з шести чоловіків. Вижив один хлопець тридцять років. П'ять членів сім'ї він має хоронити. Уявіть собі. Вчора Вознесенськ атакували Миколаївської області. чотирнадцять осіб поранених, дві дитині. Ми минулого тижня мали похорон воїна тридцять сім років. І то багато є болю, багато є страждання, багато є смутку, терпінь, випробувань. І в тому всьому людина шукає якоїсь підтримки. Але знову є дві дороги до потіхи. Дорога до Марії, до Бога, до молитви. А диявол пропонує свою дорогу. Алкоголь, розчарування, депресія, наркотики, розгульне життя. Яку ми виберемо дорогу, то залежить від нас, від кожного із нас. І часто буває в нашому житті таке, що ми не можемо знайти відповіді на всі ті наші питання. Нараз дуже тяжкі, проблематичні, складні питання. І в таких питаннях ми маємо звертатися, дорогі браття і сестри, до Марії, до Матері Найсвятішої. Вона завжди допоможе нам розібратися з усім. Перечитав такий приклад. Одна багата сім'я довго років не мала дітей. Була побожна і віруюча. Ходила по відпустах. Багато грошей жертвувала на будинки-інтернати, дітям-сиротам, дітям онкохворим.
І довгі роки просили дитину. Не хотіли штучного запліднення, хотіли, щоб Бог вимолотив Господа Бога дитину. І Бог їм післав ту дитину. Мала велику віллу, багато жили, повно радості. Планували все майбутнє, дитина ще в колисці, а вони вже планували майбутнє для їхньої донечки. Все було чудово і прекрасно. Аварія на дорозі, смерть. Бог забирає дитину. Мама втратила всяку довіру до Бога. Не молиться, не ходить до церкви. Чорна депресія. Все покрилося в темряву. Не допускає до себе рідних, близьких. Але один із родини художник має вплив на неї, такий приятель родини, і час від часу до неї спілкує, з нею спілкується. Бачить, що той страшний стан її душі, <clears throat> коли було сорок днів після смерти дитини, він вирішив намалювати образ дівчинки, фотографію. В квітах, життєрадісно, але це не вплинуло позитивно. Навпаки, це ще більше роздратувало маму, вона ще більше замкнулася в собі. Всі чекають року і вважають, що як буде річниця смерті дівчинки, якось то трохи вже забудеться, трохи та рана загоїться і стане вже легше для мами. А той художник-приятель в річницю приносить два образи, але загорнуті. Відправилася свята літургія, обід. Найближча родина залишилася в покою. І всім цікаво, що то є, що він намалював.
На одній картині він малює аварію, яка відбулася, розбите авто, мертва дитина коло авто. На другому образі він малює образ Матері Божої Страдальної, яка тримає в своїх обіймах мертве тіло свого сина. І напис: чия більша втрата? Твоя чи моя? Знак оклику і знак запитання. Мама попросила, щоб її залишили одну в кімнаті. Найближча родина вийшла з кімнати. Чекають півгодини, годину, далі. І вже налякалися, бояться, щоб часом собі щось не зробила. І коли після певного часу війшла до покою, то побачила, як жінка клячить біля Матері Божої Страдальної, а сльози капають з її очей, а підлога мокра. Вони думали, що це чергове розчарування мами. Той художник вже денервується і думає, я знову гірше зробив, немає виходу з цього. А вона спокійно сіла і почала роздумувати вголос. Я достойно не подякувала Богові за дар дитини. Коли народилася наша дитина, я дитину поставила на місце Бога. Я перестала ходити до церкви, молитися, та як молилася, жертвувати бідним я стала скупа. Я все збирала, все-все для тої дитини. Я зрозуміла, що це є неправильно. Я би не виховала добре дитину. Моя би дитина стала егоїсткою, можливо, жорстокою і черствою. Тому Господь Бог забрав від мене оте ангелятко, щоб та душа тішилася в Царстві Небесному. І всю ту депресію немов би рукою зняло.
Жінка знову почала допомагати хворим дітям, інтернатам. Знову мала відкрите серце для всіх дітей. І стала мамою для багатьох дітей, бо та, яка допомагає, любить, вона заслуговує на це слово мама. Так, дорогі мої браття і сестри, і не раз в нашому житті ми переживаємо різні такі тяжкі хвилини випробування. І нам здається, що Бог відвернувся від нас, Бог не любить, Бог забув про нас. Так не є. Так не є. І тому ми мусимо завжди роздумувати, і коли маємо такі випробування, коли маємо смутки, не зможемо знайти відповідь на них, ідімо до Марії. Якщо маєш ти страждання, іди до Матері Потіхи. Розкажи той біль і проси поради. Як тобі правильно далі жити? Як тобі прав... далі треба відноситися до дітей, до чоловіка, до жінки, до рідних, до батьків? І мати потіхи. Вона завжди тебе потішить. Вона отре сльози, зміцнить твою віру і приголубить кожного з нас до свого люблячого материнського серця. Амінь.